Зараз має бути затримання у мене дуже сильне, серйозне. На блокпосту. <clears throat> Зараз побачимо, що воно чим закінчиться. У мене ці двері не відкриваються. З тої сторони не відкриваються.
Не відкривається?
Тут. Зараз будемо дивитися, що воно там і як там. Слухаю вас.
Доброго дня, Державна прикордонна служба України, підполковник Лукінчук Віктор Васильович.
Доброго дня.
Прикордонний наряд, контрольний пост. Будьте ласкаві, предоставте документи, які посвідчують вашу особу, документи на транспортний засіб і військово-обліковий документ.
Військово-облікових документів не маю.
Що ви кажете?
Військово-облікових документів не маю.
Доводжу до вас, що відповідно до постанови Кабінету міністрів 1147 пункту 8 особи, які в'їжджають, перетинають, рухаються, проживають в контрольованому прикордонному районі, окрім документів, що посвідчують їх особу, зобов'язані мати військово-облікові документи або в електронній формі, або в бумажній.
А як у мене немає, що мені зробити?
Якщо ви не маєте, ви цим самим порушуєте статтю 202 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Чесно вам скажу, знаєте що? Я не порушаю нічого. Не порушую.
Я вам говорю те, що ви порушуєте. Якщо у вас немає військово-облікових документів.
А я вам можу доказати зараз, а я вам зараз докажу, що я нічого не порушую.
Якщо ви не це, будьте ласкаві, надайте мені ваші документи, хоча б які посвідчують вашу особу. Я надам запит в ТЦК, і ми будемо з'ясовувати, чи ви на військовому обліку. Хвилинку. Республіка Молдова. Питань немає, ви громадянин Республіки Молдова.
Да.
Все зрозуміло.
У мене нічого немає.
Тоді військово-облікових документів вам не потрібно. Ви не являєтесь громадянином.
Я ж говорю, я всім поясню, що в мене немає облікових документів. Всі мені говорять, дай мені документи, в мене немає.
Зрозумів, питань немає. Якщо ви показували б людям, які перетинають контрольний пост, хто стоїть, паспорт громадянина Молдови, тоді до вас питань немає.
Мене зупиняють не один раз.
Якщо ви вибачте, будь ласка, дозвольте, я договорю.
Будь ласка, давайте.
Якщо ви показували паспорт громадянина України, тоді до вас виникають питання по військово-облікових документах.
Можна сказати?
Да, будь ласка.
Мене тільки що зупинили на блокпостові.
Сходіть в автобус поки що.
На блокпостові зупинили тільки що.
Так.
І спитали мене облікові документи, все. Я їм пояснив, що немає.
Так.
Надайте, будь ласка, паспорт громадянина України. Я їм поясню, в мене немає.
Ви громадянин Молдови.
Я йому об'ясняю, що в мене немає. Я йому показую, що в мене є.
Ви їдете на виїзд з України.
Ні, я йду в Україну.
Ви їдете по Україні. Ви заїжджали через кордон.
По Україні. Через кордон. Я йому пояснюю русським і українським язиком, вже не знаю яким, і молдавським язиком кажу, в мене немає українського паспорта.
Так.
Він каже, це не може бути, в тебе має бути він. І обліковий документ. Я йому поясню, що немає. Він мене сидів там півчаса, мені морозив мозги. Я кажу, що довго це має бути?
Без питань. Ще раз можна я подивлюсь, що прочитаю, я запам'ятаю для себе просто, хто ви, що ви. І хочу подивитися, коли ви перетинали лінію державної.
Щоб я не помилився, зачитайте правильно, як ваша фамілія.
Сапожник В'ячеслав.
Сапожник В'ячеслав, Республіка Молдова, 2.06.86 року. Так, 24.34. І якщо вам не нас затруднить, покажіть, будь ласка, коли у вас останній в'їзд в Україну, через який пункт пропуска. Це питання для чого, що ви законно знаходитесь на території України без перебування терміну 10.08. Все, дякую. Щасливої дороги вам.
Дякую вам.
Всього найкращого.
Бувайте здорові. Ось вже розставляли мені йожи розставляли мене. Затримувати дуже серйозно мали мене. Затримувати прямо мене. Ой, боже, боже, які вони, блядь, тупорилі. Я йому поясню на першому блокпосту, на другому. Немає у мене облікових документів. Не маю я нічого. Він каже, паспорт громадянина України. Я говорю, немає у мене паспорта громадянина України. Я йому показую, що у мене немає його. Показую йому паспорт Молдови. Він читає, він не розуміє, що з ним робиться. Боже, боже, кого там понабирали, блядь, я не знаю.